Колишнього топ-посадовця МВС викрили на масштабній схемі розкрадання. Загалом злочинні дії чиновника завдали збитків на 16 мільйонів гривень. НАБУ і САП викрили колишнього топ-посадовця МВС на масштабній схемі розкрадання бюджетних коштів і хабарництві. Як з'ясували детективи, підприємець, який постачав обладнання для відеоспостереження та контролю доступу до будівель МВС, завищив його вартість. У 2018-2019 роках через свою громадську організацію він передав держсекретарю МВС 4 розкішні авто. У 2020 році держустанова МВС закупила це обладнання попри явно завищену вартість. І це спричинило збитки бюджету на понад 16 мільйонів гривень. Після звільнення із займаної посади передані авто залишилися в його користуванні. Їх просто подарували через формальний договір. У Центрі протидії корупції зазначили, що у декларації за 2023 рік топ-посадовець вказав 3 автомобілі, які перебувають у його власності. А це BMW X5 2015 року, Mercedes-Benz 2020 року та Range Rover 2013 року.